Це пережиток часу, що Китай та Росія займають місця в Раді безпеки ООН і водночас є країнами, які не мають жодного наміру дотримуватись міжнародного права.
Случае, если возникнет реальная возможность вооруженного вторжения, это вторжение будет реализовано незамедлительно.
Про це заявив колишній держсекретар США Майк Помпео. Я не налаштований оптимістично щодо ООН. Можливо, вона мала сенс, коли була створена, але ми бачили, як Радою ООН з прав людини керували іранці. Ми бачили, як венесуельці відповідали за права людини в ООН разом з іранцями, які ставились до жінок як до власності і керували Радою з прав людини ООН. Ми бачимо це знову і знову. Сьогодні ООН не протистоятиме факту, що Комуністична партія Китаю утримає мільйон мусульман в концентраційних таборах у західній частині країни. Наразі ООН фундаментально зламана. За його словами, членство Китаю та Росії в ООН є пережитком минулого. Я вважаю це глузуванням над тим, що було. Бо якщо ви подивитесь на місію ООН, коли вона створювалась, то закладались дуже благородні ідеї, які містяться в статуті ООН. Втім, зараз ми можемо побачити, що ця установка зламана. Але в мене є теорія, як рухатись вперед, резюмував колишній держсекретар США.
Загалом ми вже неодноразово говорили а, про те, що необхідно реформувати таку структуру, як Організація Об'єднаних Націй. А що тут можливо, що тут можливо зробити? Чи допоки Росія є ядерною державою, воно так якось і лишатиметься?
Ви знаєте, ООН дуже близька до мене, бо я років тридцять тому я там починав свою дипломатичну кар'єру. І в дев'яносто четвертому році я був членом від України, членом робочої групи, тільки зауважте, членом робочої групи з реформування Ради безпеки ООН. Тому, але в загальному сенсі скажу, що реформа ООН, про реформу почали говорити на другий день після її створення в сорок п'ятому році. Тому весь час існування ООН – це дискусія про її реформування, починаючи від ключових органів, зокрема Генасамблеї, Економічно-соціальної ради, є навіть Рада з питань трастиші попечительства, да, там, і так далі, але є і Рада безпеки ООН.
Угу.
Звичайно, це ключова, ключовий корінь реформи всієї структури ООН, бо більше ніж, важливіше, ніж питання безпеки, сьогодні нема. Але, на жаль, як кажуть, а воз і нині там, про цю реформу вже кажуть десятиліттями Рада безпеки. І я свого досвіду вам скажу, що практично це неможливо зробити, реформувати Раду безпеки. Як результат, це дійсно іронія долі, це майже як жарт, але е, хто б міг подумати, що відповідальним за, або головою ключового органу, світового універсального органу, відповідального за світову безпеку, буде країна-агресор, це Росія. Ну, до речі, всі зазначають, що саме от квітні вони головують, але давайте нагадаємо, війна триває вже десятий рік, і тобто приблизно Росія вже головує, якщо не помиляюся, десь там десятий раз чи дев'ятий раз. Тобто там іде ротація і так далі.
Да, але для всього світу, я перепрошую, що перебиваю, для всього світу, мені здається, ця, ця усвідомлення цієї війни сталося лише впродовж останнього року.
Абсолютно. І е, тому, на мій превеликий жаль, звичайно, цю, цю тему, тему треба показувати, піднімати, йдеться про реформування Ради безпеки, але я думаю, що реально до реформи не Ради безпеки ООН, а до, до, до корін, теми докорінної реформи всієї світової системи безпеки ми повернемося після нашої перемоги. І, власне, наша перемога стане тим мотиватором, або, я скажу більше, детонатором реформи, процесу реформування системи світоустрою. І, звичайно, я думаю, що і тоді нам вдасться все-таки зрушити з місця і е, е, усунути ті негаразди, які на сьогодні ми маємо. Але ключовою темою і проблемою реформи Ради безпеки, бо за е, десятиліття існування ер бе ООН було багато схем, як його треба реформувати. Були навіть, ви знаєте, зараз є постійні, непостійні члени, були навіть ідея напівпостійних членів.
Так.
І, до речі, згідно з критеріями цих напівпостійних членів Ради безпеки Україна якраз підпадала, і тоді б ми могли бути в Раді безпеки ООН. Ну, це довга дискусія, можна цілу лекцію читати. Але ключовою проблемою <clears throat> реформи ер бе ООН є право вето. І е, ці права вето ніхто не позбудеться. Ані Китай, ані Росія, ані навіть Сполучені Штати, при всій повазі до Сполучених Штатів. Це ключове. І в це все впирається. І, до речі, звідти, як кажуть, ідуть і всі проблеми, пов'язані навіть з е, е, адаптацією, наприклад, статуту ООН, бо до сих пір там є, е, наприклад, дефініція як ворожі держави, до сих пір там іде і згадка про Радянський Союз і так далі. Ніхто міняти статут ООН не буде, але ключове все-таки на сьогодні – це право вето. І це зрушити з місця практично неможливо. Да, ми можемо говорити, що Росії не досталося, несправедливо досталося місце в Раді безпеки і так далі. Але, як кажуть, чесно і відверто, навіть американські фахівці, американські політики, шановні політики, державні діячі, цю тему, тему можна порушувати, але це лише просто суто політично-морально, так, і психологічно, але е, щось зробити, е, на жаль, на сьогодні це неможливо.
Ну, оскільки ми вже заговорили про ядерні держави, то якраз саме час поговорити і про ядерний шантаж, який вчергове актуалізував, безумовно, що Кремль, тому що він вже там звивається в агонії від своїх невдач на полі бою. Ну і як тільки він програє, він починає просто так от розхитувати, погрожувати Ядерним шантажем. Так, я знову ж таки нагадаю, що було заявлено, що до першого липня на території Білорусі буде розміщено тактичну ядерну зброю. Реакція світу була однозначною, негативною, всі відповіли, відповіли дуже різко. Але от такий ланцюжок пішов реакції від інших країн. От в Угорщині лякають ядерною війною в Україні. Лідер фракції угорської партії влади Фідес Мате Кошич вважає, що надсилання Києву потужної зброї тільки посилює бойові дії і не сприяє миру.
Чим більше країн втягується у війну в Україні, тим швидше ми рухаємося до світової війни. А якщо буде світова війна, то це буде ядерна війна. Ми перебуваємо за крок від того, щоб західноєвропейські країни або країни на захід від місця конфлікту відправили війська в Україну, а це саме те, чого, на нашу думку, слід уникати.
От, власне, все ж таки на одну, на одну з країн це справило враження, і ми чуємо такі от думки, що от краще не надсилати зброю і так далі. Цей ядерний шантаж, до якого ми вже звикли і, здається, звик увесь світ і розуміє його мотивацію цього ядерного шантажу. Так, Росія програє, в неї нічого більше іншого немає, як говорити знову ж таки про ядерну а, зброю. Але все ж таки, які, можливо, а, там потенційні ризики вона несе, тому що а, можна почути там Північна Корея зовсім в іншому розрізі, да, а сказала, почала погрожувати знову ж таки відкрито ядерним шантажем після того, як були проведені спільні навчання Сполучених Штатів і Південної Кореї. А тобто, чи не призведе це в перспективі, нехай там довгострокові, а до того, що будуть, не хочу казати це слово, але якісь ядерні, не хочу сказати, конфлікти, непорозуміння?
Ну, я би дивився на все це, передусім те, що дійсно Росія вдається до вже крайнього виду, це е, намагатися артикулювати і е, згадувати про ядерну зброю. Е, Звичайно, це вже вони переходять цим червону лінію, але я хотів би сказати, що такою риторикою вони, по суті, намагаються е, ініціювати глобальні перемовини стратегічного характеру з ключовими гравцями, передусім зі Сполученими Штатами, і е, спробувати повернутися до треку перемовин Путіна з Заходом в логіці е, тих пропозицій, які вони висловлювали в грудні двадцять першого року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.